Як ці яйця зварилися, так від мене всі прокльони відвалилися. Як із яєць життя не народиться, так прокляття до мене не повернуться. Мертвому мертвоє, живому живоє. Тут, де кістки мертві лежать, тут для них і мій підкладь. З цією часу до мого наказу піде прокляття програма туди, де цвинтарна брама, де мертві спочивають і живим жити не заважають. Я прокляття на ключ замикаю і назавжди його тут залишаю. Най буде так. То тільки що почули сте заговір другої частини ритуалу по відчитуванню прокльону. Завтра, на 20-й день місяця, то найкращий час, аби повністю звільнитися від тяжких станів або будь-яких боргів. Прокляття, особливо родовое, як і псування, можуть повернутися. Тому після того, як ви його зняли сьогодні, то треба замкнути тут роботу. Вам знадобляться 3 круто зварені яйця, жменя солі з нової пачки або з тої, що ви з нею працюєте, замок з ключем. Підіть на могилу свого предка. Якщо не знаєте своїх предків або ці могили наразі далеко від вас, то знайдіть саму стару, занедбану, безім'яну могилу, без слідів відвідування. Чим така могила буде старша, тим краще. Жменю солі киньте лівою рукою на могилу, покладіть туди ж зварені яйця. Тримаючи замок у правій руці, а ключ у лівій, прочитайте той заговір, що почули сте спочатку. Закрийте замок на ключ і залиште на могилі. Прошепотіть прощення у матінки землі та попросіть для неї всілякі блага. Ключ викиньте у любу водойму, яку знайдете. Най буде благословенний рід кожної з нас.